Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Сьогодні у випуску МАРКЕВИЧ розповів, хто знищив Ф К Дніпро. Тимощук хоче повернути українські титули. Шевченка у топ двадцять найкращих гравців. Мудрик зірвав овації фанатів. Самуеля Етоо звільнять зі своєї посади. Головний тренер Карпат Мирон Маркевич відповів на заяву Ігоря Циганника, який став на захист Ігоря Коломойського. Деяким гравцям, тренерам та іншим працівникам клубу не виплатили борги? Не виплатили. Так, так як він розвивав, він знищив Дніпро сторічною історією. Я не знаю, що там говорив Циганник, то його право казати те, що хоче. Я просто знаю, що футбольний клуб Дніпро знищив Коломойський, от і все. Клуб зі сторічною історією, не хочу в це влазити. Я просто називаю факти, бо я був там, була команда, Дніпро, а він її просто знищив. Немає славетного Дніпра. Два рази чемпіонство брали, грали у фіналі Ліги Європи, і такого клубу нема. Є клони, ті, С К Дніпро один, незрозуміло, що то таке, те, що я можу сказати, а хто що казав, мене не хвилює. Не відмовляюсь від претензій щодо боргів, а чому повинен відмовлятися? Я що, завалив там справи? Ми чесно відпрацювали, і футболісти, і я, тому цей клуб і знищили, щоб не платити гроші, розповів Мирон Маркевич у коментарі. Українська асоціація футболу налаштована ретельно підготуватися, щоб не дати екс-капітану збірної Анатолію Зраднику Тимощуку відновити свої регалії. У провадженні спортивного арбітражного суду перебуває справа щодо оскарження Анатолієм Зрадником Тимощуком рішення органів здійснення футбольного правосуддя УАФ. Наразі Українська асоціація футболу працює над підготовкою позиції в даній справі. Дату засідання спортивного арбітражного суду з цього питання буде встановлено окремо. Нагадаємо, К Д К УАФ заборонив Анатолію Зраднику Тимощуку здійснювати будь-яку діяльність, пов'язану з футболом довічно. Позбавив його всіх титулів переможця та срібного призера чемпіонату України, Кубка України, Суперкубка України. Рекомендував Центру ліцензування УАФ вжити відповідних заходів щодо відкликання тренерської ліцензії про УЄФА Анатолія Зрадника Тимощука та доручив адміністрації УАФ звернутися до органів державної влади щодо позбавлення його всіх державних нагород та почесних звань. Анатолій Зрадник Тимощук оскаржив дане рішення до апеляційного комітету УАФ, а КУАФ у задоволенні апеляційної скарги Тимощуку відмовив у повному обсязі, залишивши чинним рішення К Д К УАФ. Йдеться у офіційній заяві асоціації. Чутки про зухвалі наміри зрадника з'явилися ще в березні, а тепер їх підтвердили офіційно.
Культове видання «Фурфур ту» назвало п'ятдесят найкращих футболістів двохтисячних років. Легендарний український форвард та володар золотого м'яча дві тисячі четвертого року Андрій Шевченко посів у рейтингу двадцяту сходинку. Найкращим гравцем став бразильський нападник Роналдіньо. До трійки лідерів також потрапили Зінедін Зідан та Кака. Найкращим серед воротарів став іспанець Ікер Касільяс, посівши двадцять п'яту сходинку. Михайло Мудрик своєю грою в матчі Кубка Ліги Челсі-Брайтон заслужив прихильність уболівальників на Стемфорд-Брідж. Вінгера збірної України проводжали стоячи. Челсі вийшов в одну восьму фіналу Кубка Ліги, мінімально перегравши Брайтон. Михайло Мудрик відіграв трохи більше години і став одним з найкращих футболістів матчу. На шістдесят сьомій хвилині Маурісіо Почеттіно замінив українця на Рахіма Стерлінга. Коли Мудрик йшов з поля, фанати Челсі стоячи аплодували українському футболісту, який зіграв в основі вже третій матч поспіль. Відео овацій для Мудрика набрало шаленої популярності в мережі, лише у Твіттер його переглянули більше мільйона разів. Нагадаємо, Михайло Мудрик у сезоні двадцять три двадцять чотири ще не відзначався результативними діями у складі Челсі. Українець після переходу з Шахтаря зіграв за лондонську команду двадцять три матчі та віддав два асисти. Колишній гравець Барселони, Інтера та Челсі Самуель Ето'о може залишити посаду очільника Федерації футболу Камеруну. Камерунські футбольні чиновники, зокрема президент професійної ліги Камеруну П'єр Семенге та колишній віце-президент ФЕКАФУТ Генії Ньяла Куан, закликали ФІФА та КАФ посприяти звільненню екс-зірки. Як інформує The Athletic, листи з проханням вжити заходів щодо Ето'о були надіслані президенту ФІФА Джанні Інфантіно, а також голові Конфедерації африканського футболу Патрісу Моцепе. Вимоги пов'язані, зокрема, з можливою причетністю Ето'о до договірних матчів. На початку серпня КАФ розпочала розслідування інциденту. У листі також згадуються податкові махінації екс-гравця Барселони, за які глава ФЕКАФУТ отримав умовний термін, його сутичка з уболівальником під час чемпіонату світу в Катарі та спонсорську угоду з букмекерською компанією один ікс бет. Крім того, перебування Ето'о на посаді названо таким, що суперечить статуту ФЕКАФУТ. Від ФІФА не було почуто жодного слова, попри численні скарги та нагадування. Як ФІФА може продовжувати зберігати мовчання перед обличчям такої кількості скандалів, які підривають довіру громадськості до спортивної етики та чесності матчів? Ви можете собі уявити, щоб ФІФА та УЄФА мовчали, якби президент Європейської футбольної федерації підписав контракт з оператором ставок на спорт, цитує лист видання. Нагадаємо, нещодавно Самуель Ето'о організував для своєї збірної матч спаринг зі збірною країною-терористом, а також планує відвідати столицю цієї країни. Друзі, а це були всі новини на сьогодні. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк цьому відео та допомагай розвивати український контент. До нових зустрічей!